Доброго дня! Сьогодні ми побачимо результат сушіння квітів. Ми стелимо рядно або газету, або що завгодно і перевертаємо. Пилюки буде багато. А, ну що ж, задоволена я не дуже. А, дуже багато серед цих квіточок не достигли, не висохли до кінця. А, тому я прийняла рішення, що вони будуть достигати на сонечку, доки погода ще дозволяє, ще можна. Листочки в нас гарні, але частина стебель і квіточки, вони ще трошки потребують тепла. У наступному відео ми будемо з вами намагатися сушити соняхи. Тож, до нових зустрічей!